Слава Україні! Слава її захисникам! Сьогодні тридцять перше серпня. сто вісімдесят дев'яту добу Збройні сили України на полі бою та весь наш народ у тилу протистоять тероризму, який чинить країна-агресор. В умовах воєнного стану Південноукраїнський енергокомплекс продовжує працювати в штатному режимі. Рівень надійності обладнання відповідає чинним вимогам. Персонал підтримує його безпечну експлуатацію на належному рівні. Порушення вимог радіаційної безпеки на промисловому майданчику АЕС і на прилеглій території відсутні. Протипожежний та екологічний стан не змінювався. Його рівень перебуває в межах чинних норм. Енергоблоки атомної станції та гідроагрегати каскаду ГЕС-ГАЕС стабільно виробляють електричну енергію. Саме сьогодні виповнюється п'ятнадцять років відтоді, як другий агрегат Ташлицької ГАЕС прийнято в промислову експлуатацію. Вітаю колектив з цією датою. Збільшення встановлених потужностей гідроакумулюючої станції позитивно вплинуло на стабільність роботи об'єднаної енергосистеми країни. Історія Ташликської станції бере початок у далеких сімдесятих роках, коли Харківський інститут «Укргідропроект» запропонував створити енергокомплекс на півдні України, об'єднавши атомні та гідрогенеруючі потужності в одну технологічну схему. Це дозволило з максимальним ефектом використовувати протягом доби потужності південної енергосистеми та регулювати великі перепади між виробництвом електроенергії та її добовим споживанням. Проект був і до цього дня залишається унікальним для України. За час існування він декілька разів піддавався ретельній перевірці та експертному оцінюванню. Остаточно документ затверджений урядом зі змінами та доповненнями у дві тисячі дев'ятнадцятому році. З пуском другого гідроагрегату високоманеврена Ташликська ГАЕС значно наростила виробіток електроенергії і вже у вересні дві тисячі сьомого року згенерувала перші сто мільйонів кіловат-годин з початку експлуатації, а в червні дві тисячі дванадцятого – перший мільярд. На здобутому не зупиняємось, працюємо на перемогу. Слава Україні!